Maintenant, la parole est à Madame Ostrovska, également d'Ukraine.
Я підтримую пана Володимира і хочу, щоб ви також відчули, як ми живемо. З лютого 2022 року ми, українці, живемо немов в іншому паралельному світі. Я міський голова громади, яка знаходиться на заході України, і ми не відчуваємо того жаху війни. Але ми все одно позбавлені нормального життя. Ми не можемо мріяти, ми не можемо нічого планувати, бо ми живемо від однієї повітряної тривоги до іншої, і кожен новий день для нас як нове життя. І хоча в моїй громаді, де проживає 32 тисячі жителів, працює інфраструктура, діти ходять до школи, установи і підприємства працюють, ми все одно як на автоматі, як роботи, виконуємо свої завдання і вже не маємо сил на сльози і на емоції. Хоча дуже часто останнім часом на колінах і зі сльозами ми зустрічаємо наших загиблих воїнів. А зараз діяльність моя як міського голови і моєї громади має зовсім інші пріоритети. Ми не будуємо дороги і тротуари, ми не покращуємо комфорт жителів громади. Ми всі кошти направляємо на підтримку Збройних сил України. І я від імені своєї громади, від усіх українців хочу подякувати вам за підтримку. Завдяки вам ми не замерзаємо в холоді, бо відновлюються об'єкти інфраструктури, енергетичні об'єкти, які Росія нищить майже щоденно. В наших магазинах, як і у вас, також з'явилися ялинкові прикраси, але це більше не радує нас. За 1500 кілометрів звідси йде страшна боротьба. Не на життя, а на смерть. Лютий ворог нас хоче знищити, а ми хочемо жити, і варіантів у нас немає. Ми стримуємо скаженого звіра і не пускаємо його сюди. І ми ніколи не втомимось боротись, бо інакше нас і наших дітей не буде, не тільки нашої культури. І пам'ятайте, якщо нас не стане, вони прийдуть сюди. Ми платимо дуже високу ціну за життя у цивілізованому світі. І це не мільярди євро, це життя найкращих українців, які просто дуже люблять свою землю. Слава Україні і героям слава!